Ви не повірите, з вами знову найкращий, найоб'єктивніший, найсправедливіший і найсенсаційніший канал на Ютубі, канал Андрія Стельмащука і його незмінний ведучий. Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли у вас перше побачення з жінкою, ви романтик, а тут жінка заговорить про гроші. Що робити у такому випадку? Ви романтик, гроші вам не потрібні. Ви за чисте, істинне кохання, за любов, яку ви хочете подарити особі протилежної статі. А тут жінка, ваша обраниця, говорить про гроші. Скільки ви заробляєте, який ваш дохід. Що робити? Що робити, коли людина на ваших очах вбиває романтику? Я не знаю. Попробуйте перевести тему, переконати, що матеріальні цінності не важливі. Важливі, важливий момент, коли ви е, зможете досягнути любові у стосунках один з одним, коли ви, коли матеріальний стан відійде на задній план, а сучасне суспільство, повірте, таке меркантильне, їм так важливо, скільки ви заробляєте і скільки у вас грошей. Якщо б це було в моєму випадку, я би якось тихенько намагався перевести розмову, попробувати переконати людину в протилежних, що існують цінності крім грошей, і що гроші це взагалі не цінності. А якщо би не вийшло, тоді що зробиш? Тоді прийдеться продовжувати свою евристику, пошуки, пошуки тої своєї, як у нас прийнято казати в народі, половинки далі. Бо тому що якщо для людини гроші це цінність, ну це не моя людина, це не тип моєї людини, з якою я хочу продовжувати подальше спілкування, а ще в подальшому і частину свого життя. Думайте, робіть висновки. В коментарях пропонуйте цікаві теми для обговорення. Я, як ваш покірний слуга, висловлю свою думку, свою позицію. І думаю, що в подальшому нам разом з вами, мої улюблені підписники, буде цікаво. Будьте здорові!